До кінця вересня в Україні буде тепла та сонячна погода, але на півдні посилиться вітер, а на більшій частині території країни через тривалу посуху збережеться небезпека лісових пожеж. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 26 вересня, по всій території України без опадів. Нічна температура повітря плюс 10 плюс 15, на узбережжі морів до плюс 18, денна плюс 23 плюс 28 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 27 вересня, тепло та сухо по всій країні. Нічна температура повітря вночі плюс 10 плюс 15 градусів, денна плюс 23 плюс 28 градусів. У четвер, 28 вересня, сонячна погода без опадів продовжить панувати по всій Україні. Температура повітря вночі становитиме плюс 11 плюс 16, вдень плюс 23 плюс 28. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!